Бог обращается к людям простым человеческим языком и говорит: и откроются памятные книги о каждом из нас. Я не верю в то, что Бог может что-то забыть, но Он хочет просто нам напомнить, что Он знает и помнит о нас все. И когда каждый из нас предстанет пред Богом, написано, откроются памятные книги. И каждая, мы поем такую песню, за мысли, слова и движения ответ Он потребует с нас. Друзья, не знаю, как кто реагирует, но я верю в то, что как мы храним память о наших близких, о наших дорогих, так и Бог о каждом из нас имеет память. И когда мы предстанем пред Ним, Он откроет эти книги. И каждый из нас будет судим, каждый из нас получит приговор согласно тому, что будет написано в тех книгах.
Я хочу сьогодні говорити про поклоніння великому, суверенному, всемогутньому Богу. І який страх повинен бути в нас, коли ми предстоїмо в познанні нашого Господа. Мені подобається, як коли Мардохей, дядько Єсфірі, підійшов і каже, тобі треба прийти до царя і ублагати за наш народ. Вона каже, давайте ви зі своєї сторони постіться і моліться, а я буду зі своєї сторони, зі своїми служанками, всі ми заложимо пост і три дня будемо поститися. Відчуття предстать перед царем три дня посту зайняло в сознанні Єсфірі, в серці Єсфірі і всього ізраїльського народу. Єсфірі треба предстать перед царя. Дивіться, як прекрасно тут описується ця ситуація. На третий день Есфирь, перестав молиться, сняла одежды сетования и оделась по-царски. И, сделавшись великолепную, призывая всевидца Бога и Спасителя, взяла двух служанок, и на одну опираясь, как бы предавшись неге, а другая следовала за нею, поддерживая, поддерживая одеяние ее. Она была прекрасна во цвете красоты своей, и лице ее радостно, как бы исполненное любви, но сердце ее было стеснено от страха. Я думаю, тут страх більше був як ужас. Но разом з тим, тут і присутствовало благоговение. Мы зараз прочитаем. «И стала она на внутреннем дворе царского дома, перед домом царя. Царь же сидел тогда на царском престоле своем, в царском доме, против входа в дом, облаченный во все одеяние величия своего, весь в золоте и драгоценных камнях, и был весьма страшен.
Когда царь увидел царицу Есфирь, стоящую на дворе, она нашла милость в глазах его. Обратив лице свое пламенеющее славою, он взглянул с сильным гневом, и царица упала духом. И изменилась в лице своем от ослабления, и склонилась на голову служанки, которая сопровождала ее. И изменил Бог дух царя на кротость, и поспешно встал он с престола своего и принял ее в объятия свои, пока она не пришла в себя. Потом он утешал ее ласковыми словами, сказал ей: «Что тебе, Есфирь? Я брат твой, ободрись, не умрешь, ибо наше владычество общее. Подойди». Оце те, як Єсфірь готовилась предстать пред царя. Дуже часто, браття і сестри, ми, приходячи на собрання, я опасаюся і висказувати цю думку, але я хочу її просто для себе употребити. Я не знаю, перед ким я приходжу. Дуже часто наблюдаю, як ми слухаємо Слово Боже, дуже часто наблюдаю, як ми відносимось до проповіді. Я думаю, що ми не, не знаємо, перед ким ми приходимо на це місце. Якщо ми приходимо перед лицем великого Бога, де такі отношення к Есфірі? Мы привыкли Бога почитать за панибрата. А, друг мій, привет! Знаешь, я сегодня вот нуждаюсь в такій вот ситуації, пожалуйста, поможи мені. Не помогаєш, значить, ти далеко від мене. Значить, мені треба на, на себе все опиратися. Таке панібратське отношення. Но предстать перед великим Богом отсутствие благоговения. В чем причина? Що происходило в житті людей, які дійсно розуміли велич Бога? Що происходило в сознанні людей, які дійсно знали Бога? Давайте ми прочитаємо декілька місць із Слова Божого, які безпосередньо говорять нам про поклоніння Господу. Книга Іова, тринадцятий розділ. Книга Іова, тринадцятий розділ. Ми прочитаємо просто декілька віршів. Іменно що Іов говорить по поводу цьому. <clears throat> одинадцятий вірш. Коротеньку ситуацію. До Іова прийшли його друзі і почали йому розказувати, що він щось зробив перед Богом не так. І вони почали йому описувати Бога, який він, так. І Іов, який знав Бога. Іов, який був дуже богобоязнений, він говорить такі слова. Чи ж велич Його не настрашує вас і не нападає на вас Його страх? Чи не нападає на нас страх, браття і сестри, коли ми виражаємо щось не те про Бога, говоримо зовсім нереальні речі?
Коли ми говоримо про Бога, стараємось щось розказати про Бога людям, які не знають Бога, разом з тим самі не знаючи про Нього. І Іов говорить, хіба вас ця велич не, не жахає, вона вас не страшить? Ви не переживаєте, що від нього прийде цей страх на вас?